Діти, сьогодні на занятті ми з вами вивчимо число і цифру три, а також згадаємо геометричну фігуру трикутник. На минулому занятті ми з вами вже вивчили. Згадайте, які цифри ми вивчили з вами? Так, це цифра один і цифра два. Тож послухайте уважно загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Так, це світлофор. Скажіть, а які кольори є у світлофора? Червоний, жовтий і зелений. А скільки всього кольорів? Так, їх три. А як виглядає цифра три, ви зараз побачили. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Скажіть, на що схожа вам цифра три? Так, на крильце метелика або змійку, яка скрутилася. А як же отримати число три? Скажіть, скільки червоних кольорів у світлофора? Один. А жовтих скільки? Один також. А скільки зелених кольорів? Також один. Всіх по одному, а всього їх три. Молодці. А ось по дорозі їхали машини. Скільки машин їхало? Так, дві машини. А потім їх наздогнала ще машина. Одна. Скільки всього машин стало на дорозі? Всього стало їхати три машини. Молодці. А тепер знайдіть на малюнках предмети, яких по три.
Тож називаємо їх. Це цукерки, їх всього три, і м'ячики, їх також три. А що це за геометрична фігура? Так, це трикутник. У трикутника три куточки. Ви їх бачите позначеними червоними крапочками. А ще у трикутника є три сторони. Одна сторона, друга і третя. Всього їх три. І через те трикутник називається саме так. А тепер подивіться уважно і назвіть предмети, які схожі на цю геометричну фігуру. Так, це шматочок тортика, пірамідка, шматочок сиру і морквинка. Молодці! Число три позначається цифрою три і складається з одинички та двійки, а також з двійки та одинички. Запам'ятайте. Тож ми з вами познайомилися вже з цифрою один, два і три. До нових зустрічей!